Усім привіт! Часто в коментарях мене запитують, які ж виплати платить Данія сім'ям із дітьми. А особливо багато таких коментарів. Ми багатодітна родина, у нас п'ять, шість або більше дітей. Скільки нам буде платити Данія? Я хочу вас розчарувати, що кількість ваших дітей взагалі ніяк не впливає в Данії на виплати. За кількість дітей Данія не доплачує. Вона не доплачується навіть своїм громадянам. Тут просто виплачується якась дуже маленька, спойлер, дуже маленька сума. І все, якої ні на що не вистачає. Коли я в коментарях відповідаю, що ця сума маленька, то людей це не задовольняє. От їм треба конкретні цифри. Сьогодні я вам розкрию ці конкретні цифри, але я вас запевняю, вони вам не сподобаються. Тому, якщо ви багатодітна родина, ви можете не сподіватися на те, що будуть тут якісь бонуси. Тут взагалі немає бонусів нікому. Ні я, тут взагалі усі люди рівні і нікому немає бонусів. Ще часто запитують, там, я інвалід. Тут взагалі немає такого поняття, як інвалід, і тут не, випла... не платять за інвалідність, як в Україні. Просто забудьте про це все. Коли ви їдете в Данію, вам треба взагалі перелаштувати ваше мислення про те, що всі рівні і не ділять там людей на сорти і так далі. І навіть якщо у вас багато дітей, вам ніхто не дасть медаль. Це я вам точно кажу. В Данії це точно. Отже, я додам тут скріншот. І там буде написано, які суми. Система така, дуже цікава. Значить, ці виплати виплачуються один раз у квартал, тобто один раз на три місяці якась певна сума. З, від народження і до вісімнадцяти років. Але ці суми, вони відрізняються. Від народження до двох років це найбільша сума, яку виплачує Данія. Я не знаю, за якою, якою логікою вони керувалися, але чим старша дитина, тим ця сума зменшується. Ви можете подивитися на скріншоті, яким чином вона зменшується. Наприклад, від народження до двох років родина на одну дитину отримує близько п'яти тисяч крон. Ще раз, один раз на три місяці. Але для порівняння, за садок за одну дитину ця ж родина має платити чотири тисячі триста крон в місяць. А отримує вона виплати близько п'яти раз на три місяці. Тобто ви можете зрозуміти, що народжувати і виховувати дітей в Данії – це дуже дорога справа.
Наприклад, далі ви ну, можете подивитися у скріншоті, яка це тенденція на зменшення цих сум. Наприклад, у мене чотирнадцятирічна донька. І на неї я отримую, увага, одну тисячу крон на три місяці. За їхньою логікою, чим старша дитина, тим менше треба грошей чомусь на неї. Тобто на мою чотирнадцятирічну доньку має вистачити однієї тисячі крон на три місяці. Моя донька сказала, що, мабуть, вони подумали, що вже в чотирнадцять років і взагалі підлітки мають вже йти самі працювати і забезпечувати себе самі. Мабуть, була така логіка, я не знаю. Але доля правди цьому є, тому що з чотирнадцяти років в Данії можна йти працювати. І багато підлітків тут працює. Я особисто бачила їх. Наприклад, я багато підлітків бачила, які працюють на касі в супермаркеті. На вигляд їм ну, років п'ятнадцять-шістнадцять максимум. У одного з підлітків я навіть запитала, скільки йому років. Мені було настільки цікаво. Він сказав, що йому сімнадцять. Ну, конкретно цьому підлітку було сімнадцять, а були ще молодші за нього. Ось такі справи. Отже, тепер ви знаєте, які суми виплачує Данія на дітей. Ви знаєте, що ніяких бонусів немає. І вам буде важко з вашими дітьми, особливо якщо у вас їх більше одного, двоє, а тим більше, якщо ще більше. Ви можете розраховувати тільки на себе, ніяких додаткових бонусів і виплат не буде. Тож, вирішувати вам, чи їхати вам в Данію, чи в іншу країну, але ви маєте знати, що ось така ситуація з виплатами на дітей в Данії. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Підтримайте мене підпискою, вподобайкою і коментарем. Дякую за увагу!